Які гарні квіти. О, дай мені їх сюди. Вони такі гарні троянди. Ой, стоп, що, вже ранок? А, це сон був. Блін, мені приснилося, що Луїн подарував мені такі гарні троянди, такі фіолетові. Блін, так класно було. Шкода, що це сон був. Попрошу сьогодні маму, щоб я в школу не йшла. Стоп, а де Влада? Ну, точніше, вдова. Даня, вставай, ти теж, Ань, вставай. Де вдова? Де вдова? А, вдова на піжамну вечірку пішла. Ну, вдова. Ну, крыса. Ага, та вдова крыса. Ну, Влада, якщо так сказати. Ладно, я сьогодні маму попрошу, щоб я сьогодні в школу не пішла з Даней. Ну, тобі і так не можна. Ну, бо мама на роботі, тато теж, всі інші порозходились. Тобі ж самі буде скучно вдома. Ну так. Давай вдягнемося, ну давай. Але я ще не знаю, чи мама дозволить в школу не піти. Ну, надіюсь, що дозволить не піти. Ну, я теж так надіюсь. Так, що за баги? Блін. Зараз надягну, о, нарешті. І тобі там таке фісташкове, ну таке зелене. Надягнеш його. Угу, ми такі гарні. Ага, ми такі з тобою похожі, тільки в мене коричневе волосся, а в тебе, ну, ти блондинка, можна сказати. О, Даня встав, ну тобто пельмень. Сама ти пельмень. Я взагалі-то вареник для тупих. А Аня хто? Аня, не знаю. Ну, вареник, пельмень, хто там ще може бути? Булка може бути. Ну, не знаю, не підходить щось. Ну так, не підходить. Мама, можна сьогодні з Данею не піду в школу? Мам, а чому? Ти не хочеш йти в школу? Ну, бо, типу, Ані буде самій скучно, вона ж сама дома буде до вечора. А ну так, ну добре, залишайтесь, я і так вже спішу, мені на роботу треба. О, ура, мама дозволила. А, класно, ми цілий день будемо вдома до вечора. Ага, клас. О, та я теж дуже рада, мені самі скучно не буде. Ура! Давайте вмиємося, ну давайте. Так, давай тобі поможу. Угу, зараз вже помиємося. Ну що, на перший поверх підемо зараз? Ну да, зараз підемо. Все, пішли. Добре, зараз підемо. Але нам прийдеться самим їсти робити. Ну так, в принципі. Так, на тележку цю держи. Зараз будемо їсти собі робити. Так, я буду робити оцю головну їжу. Зоя буде робити десерти, а Даня буде робити напої. О, домовились. Хух, ну нарешті. Так, зараз завеземо.
Зой, Аня, йдете? Угу, зараз. О, нарешті ми поїмо нормально. Перший раз самі приготували собі їсти. Аліса взагалі було таке відео, що вона сама собі приготувала. Оце, що ж вона там приготувала, вже забула. Ну, щось смачне собі приготувала. Ну так. Як же пахне. Ага, так хочеться з'їсти вже. Ну, зараз ми його вже швидко з'їмо. Так, а посуд поставимо, хай вдова миє. Але ми смішно на неї кажемо, ага, щоб знала, як на нас кричать. Ну, заставляє прибирати нас, хоча їй сказала мама прибирати, вона нас заставляє, а сама лежить своїм мужем переписується. А в неї що, муж є? Ну так. О, зрозуміло. І Дані чай, чи що це? А я не знаю, що зробив. Чай змішав з якимсь какао. Яке вкусненьке. Ей, фу, Даня, блін. Фу. А що не подобається? Ну, що? Проїхали. Ладно. Все, я на вас образився. Я на вас образився, бо вам не сподобався мій чай какао. Ну, бо таке змішувати, Даня. Та ну все нормально. Ну ладно, зараз положу цей посуд. А що потім робити? Ой, це сюди пересунемо, як-небудь вже. Все я маю робити. Ну, бо, звичайно, Аня ребра поламала собі, Зоя, вона каже, що вона дівчина, і за компанію з Анею, і я маю прибирати. Ідеально. Так. Ладно, я мужик. Я маю прибирати. Надо, до речі, собі дівчину знайти. Що тут у нас є? Візьму їм батончики, щоб вони на мене не ображалися, хоча б де вони взагалі лежать. Я вже сам запутався в цьому будинку. Ми недавно сюди переїхали, бо вся сім'я не влазила в той. О, візьму якраз ці три мені і Ані з Зоєю. Ну, вроде би так. Ну, зараз завеземо їм. Ну, нате. О, ну дякую. Ну, можете наш настрій покраще. Ну так. Ну, хоча б щось я вам приємне зробив. Ну да, дякую, Даня. О, мені самим подобаються ці батончики. Ну, добре, що подобається. Зараз куди підемо? Ну, напевно, в зал. Я сама не знаю. Угу, скучно. Добре, зараз будемо серіали всякі дивитися. А який серіал? Ну, давайте школу, не знаю, щось цікаве. Які ми ще не дивились. Ну, сам не знаю. А я куди? Я сюди ляжу. Ну, ось таке відео у нас вийшло. Ну і всім пока.